Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні буде абсолютно новий гість, новий учасник нашого SamSklepav Motors. Ми сьогодні будемо обслуговувати нашого гуся. Катався я катався, почув неприємний скрежет гальм задніх. Зрозумів, що вже треться колодка металом об метал. І ще, мабуть, дня три катався лише з переднім гальмом, заднім не користувався, намагаючись не зіпсувати гальмівний диск. Замовив колодки. Колодки прийшли. Я це все задоволення встановив. Але коли встановлював, зрозумів, що це мені не допомогло. Бо з внутрішньої сторони диск згризло, на жаль. Тому сьогодні ми будемо міняти гальмівний диск на цьому звірі. Я цього ще на гусі не робив, тому долучайтесь. Для того, щоб дістатися гальмівного диску, нам точно треба буде скидати машинку гальмівну, бо там вже нові колодочки стоять. Для цього будемо відкручувати оцей, не знаю, що це називається, як його фендером, не фендером назвати. Оце напівкрило, потім скидуємо гальмівний циліндр, а потім, враховуючи, що у нас маятникове кріплення, відкручуємо колесо і знімаємо гальмівний диск. Поїхали! На щастя, без надмірних зусиль відкрутилися всі 5 болтів. Зірочка от такого розміру, трохи важель, і все пішло. Будемо знімати колесо. Колесо знялося доволі легко, але з'ясувалася нова проблемка. Диск прикручений до ступиці, і я спочатку подумав, що його неможливо зняти, гальмівний диск, не знявши ступицю. Або, як правильно казати, маточину. Прикручений він з іншого боку, ось цього. Зараз вам покажу. Я ще трохи світла додам сюди. Ось так, дивіться, он на торкс, на зірочку, гвинтики. І спочатку здається, що неможливо знайти, як його відкрутити, бо так нічого не влізає. Вон, бачите? Нічого не всунуто так. Але знизу виявилося, що є одна впадинка. Зараз я вам її покажу. Ось тут є така впадинка в редукторі, яка дозволяє добратися до гвинтиків, не знімаючи маточину.
Покажу вам зараз зблизька стан диску. Спочатку я думав, що все окей. Дивіться, в якому він стані. З цього боку він гладесенький, гладесенький, все норм. А от з іншого боку, на жаль, його пожувало. Дивіться. Бачите, в якому стані? Він тупо весь, весь пожований. От такий. І як з'ясувалося, в моєму наборчику є 50-й торкс, 45-й, 30-й, а 40-й десь пролюбив. Де, коли, біс його знає. Тому на сьогодні все. Поїдемо в наступний день, коли я куплю 40-й торкс. До зустрічі завтра. Сьогодні другий день, як ми міняємо гальмівний диск на гусе. Я віднайшов свій 40-й торкс. Треба завжди класти інструмент на місце. Тоді все буде добре. Поїхали відкручувати диск. Як я показував, отут є така виборка, і можна відкрутити гальмівний диск звідси, щоб не знімати його зі ступиці. Отже, ми успішно зняли гальмівний диск, який був. З цього боку стан ще більш-менш, а от зі зворотнього тут, звісно, треш. Він тупо згризаний. Бачите? От такий весь. Якщо таке залишити, то це була б біда з колодками, воно просто повимирало би. Братися за новий диск брудними руками я не наважився, тому вдягнув рукавички. Подивіться на цей витвір мистецтва. Це же просто огінь. Кайф. Просто чумова штука. Ах. Що скажете? Напишіть в коментах. Гарний малюночок. Добре буде мій гусь гальмувати. Зараз ми трохи навощимо цей диск от таким брейк-кліном від Матюль. Це, до речі, подаруночок від Андрія Наутілуса. СТО «ВСЮДИХІД». Залишу посилання на його СТО в коментарях. Мабуть, один з найкращих чуваків, які розбираються взагалі в авто, особливо в повнопривідному. І просто тупо класна людина.
Новесенький диск вже стоїть на місці. Все позатягували. От така красота. Блін, мені так подобається, як він виглядає, просто капець. Ну що, все зібрано докупи. Новий гальмівний диск стоїть вже на своєму законному місці. Супорт накинуто, все затягнуто. Дивіться з цього боку, як ця штука виглядає. Он там наш диск. От красавчик. Нові колодочки, новий гальмівний диск. Все зібрано. Можна їхати катати. Ще, друзі, зовсім забув. Якщо хочете обзорчик на гуся, напишіть в коментах, і я вам зніму обзор на цього красеня. 1200 GS Adventure. Пишіть. Маленький кайф хочете? Бу-бу-бу. Якщо вам сподобався відос, ви знаєте, що зробити. Якщо не сподобалось, можете зробити те саме. Всім па-па!